російський посол телефонує одному з телеканалів: не показуйте історії про українських дітей, яких ми викрали, ну, які викрала Росія, тому що вони можуть зашкодити перемовинам. От, тому наше, якщо зробити висновки із е, Вашингтона, тому що є такі наративи, що е, Україна вже достатньо виснажена, вона не може далі вести цю війну, тому Трамп правий, що треба домовлятися, завершувати, щоб не було смертей. І нам треба говорити, що дивіться, особливо новина, що є китайські вже військові, коли президент це озвучив, і показувати, дивіться, Україна не те, що не може виграти цю війну, Україна дає відсіч, попри те, що уже крім північнокорейських солдат є китайські, і те, що за останні три місяці Трампа у владі зросла інтенсивність атак, Китай не зменшив підтримку Росії, Китай, Іран і Росія провели в березні спільні військові навчання «Морський пояс», і будь-які зусилля відтягти Росію від Китаю, вони приречені. Як сказав один е, конгресмен, колишній голова Хельсінської комісії Джо Вілсон, це просто stupid, це просто ну, тупо, це нісенітниця, це абсурд. Це я